Усім привіт, я Berdyansk Ball. І сидів я, займався своїми справами, як тут мені повідомлення.
От Киева до Беларуси близко километров пять, мы его градами можем бомбить.
Тому ось розбір марення від нешановного мною Engels Bolla. Ну, по-перше, щоб до Києва, хоча б до Троєщини або Водогону щось прилетіло, пускова установка града повинна стояти аж у селі Толокунь, або в сала Ровжі, а від кордонів з Росією це дуже далеко, та й Росії там уже три роки, як ні. Точніше, в Толокуні немає, у Ровжі вони і не входили, не змогли. Так, ти мені скажеш, що можна з Гомеля, але з Гомеля до Троєщини аж двісті чотирнадцять кілометрів, а до Печерськ взагалі двісті тридцять сім. Але це по прямій, а Росія рухалася до Бучі в перші дні трасами, а це ще більше відстані. Ну і з цього можна зробити висновки. Ти зомбований ватний балабол, який вірить усьому, що скаже дядько Рудольфович. Всім до побачення, до нових відео.